То вони теж в політиці і в політиці можуть бути ідіотами. Я не кажу про тих, хто в топ 100 Forbes.
Власне, я ідеалізував айтішників, і колись мені Руслан Хаврюта, наш улюблений айтішник, та, сказав, ти їх надто сильно ідеалізуєш. Не, ну, це не є вирішення питання, але люди, освіченість людська і те, що, ну, скажімо, я за конкуренцію, та? Але для цього має бути доступ до фінансових джерел. Тобто ринок має працювати. Якщо в тебе є геніальна ідея, ти мусиш знайти, тобто ти мусиш мати джерело для інвестицій. У нас цього немає на сьогоднішній день. Який би ти геніальний не був, яку б геніальну ідею ти не викохав і не виніс, і сказав, типу, от в мене геніальна ідея. Українці реалізуються за кордоном, переважно. Тому що там є, фондовий ринок і є доступ до коштів, які можна залучити в свій бізнес. В Україні ти нічого залучити не можеш, який би ти геній не був. Те, що ми робимо, це, вибачте, це кульбіт сальто морталі, тобто смертельне сальто. Те, що ми робимо 7 років. Ми залучаємо гроші наших глядачів.
І це показує те, чого нам бракує.
Це реально ми залучаємо гроші наших глядачів. Ніхто в це не вірить. Ніхто не вірить в те, що глядач він фінансує зараз цей проєкт. Так само, як і багато інших.
Чого ж не вірить?
Ну, це
Чого ж не вірить? Вірить.
ти віриш, багато хто не вірить.
Причому я
Думають, що тут якась, типу, існує. Скажіть, а в чому ваш секретик? Так немає ніякого секретика. Бути справжнім важливо, це от головний секретик.
тобі